Для нас безпека – це не тільки безпека зовнішня, це і безпека внутрішня. І велика кількість зброї, і велика кількість різних людей. Але в Харкові на сьогодні, як це не дивно, під час війни безпечніше, ніж в деяких містах, наприклад, навіть Сполучених Штатів Америки. І це досить дивна ситуація для людей, які тут не знаходяться, але ми б дуже хотіли, щоб ця ситуація, вона не просто зберігалася, вона тільки покращувалася. І саме тому ми певним чином будемо ще більше сприяти і зараз плануємо ще один проєкт з ситуаційним центром, який дозволить ще швидше реагувати на звернення громадян, ще швидше плануємо також спілкуватися, взаємодіяти з нашою з поліцією, з іншими органами для того, щоб було швидше, скажімо, і ефективніше це е, дотримання громадського порядку. Бо коли всі будуть знати, що умовно ти щось зробив в Харкові і тебе відразу всі бачать фактично, і ти не можеш собі дозволити зробити щось протиправне, тоді в цьому місті буде бізнес, будуть діти, бо без дітей в місто майбутнього нема. І ми тут чітко також це для себе розуміємо, а для дітей перше, що треба, треба безпека.